Громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу нагадати вам про Спасителя Ісуса Христа. Він залишив славу неба, прийшов на цю грішну землю і віддав своє життя за грішних людей. Він прийняв вину за наші гріхи на себе. Його розп'яли на хресті, в руки, в ноги вбивали цвяхи, і Син Божий Ісус Христос віддав своє життя за грішників, щоби сьогодні ми з вами могли покаятися перед Богом і отримати прощення гріхів. І ті, які каються в своїх гріхах, то їм прощаються гріхи, тому що Ісус Христос на собі поніс вину за наші гріхи. І тому Він може прощати всякого каючогося грішника, бо Він постраждав за наші гріхи. Він пролив свою кров, Він віддав своє життя. Тому, люди дорогі, прийдіть до Ісуса Христа, і ваша душа обріте спасіння. Ви обрітете мир і спокій, радість, і для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Господь любить вас, і Він віддав своє життя за вас. І Він заплатив, Він став жертвою умилостивлення за наші гріхи перед Богом Отцем. Тому що в Біблії написано: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. І ось Ісус Христос, Син Божий, прийняв на себе вину за наші гріхи. І Він перед Богом став жертвою за нас, за наші гріхи. Святий Божий Син віддав своє життя. Якщо ви приймете Ісуса Христа, то ви будете прощені. Якщо не приймете Ісуса Христа, тоді після закінчення земного життя прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. І там, людина, ти не зможеш уникнути відповідальності за свої гріхи перед Богом. Ніякий викуп ти за себе не заплатиш, і нічим ти не умилостивиш Бога за свої гріхи. Тільки приймаючи Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, прощаються всі гріхи, знімається всяка вина. І тоді приходить свобода, яка тільки в Ісусі Христі. Тому, люди, звільніть свою душу від гріхів, звільніть свою душу від темряви, від злоби, від прокляття. Звільніть свою душу, прийміть Ісуса Христа.